Шостий поверх. От ми проживали. Надіюсь, що і будемо там проживати, але єдине відчуття надавало сили, що ти живий. Ти просто живий і все.
Мешканці на світанку почали повертатися до зруйнованого будинку. Зоряна Ткачук каже, тут їх дім, тут їх сподівання.
Це є твоє, те, що ти здобув, нажив, і те, що надавало тобі сили. З першого дня війни при кожній тривозі ми виходили. Я, чоловік і донька, якій 12 років. В нас завжди був тривожна сумка в нас була, де там було все необхідне. Просто воно все стояло в дверях і тільки тривога, ми завжди виходили. От, тому от під час цієї чергової атаки ми, не зволікаючи, вийшли, але далеко не йшли, були на сусідній вулиці. Єдине, вже як полетіли ракети, ми просто впали в траву. От, дитя плакало, мама, я хочу жити. От, чоловік накрив її своїм тілом.
Протягом дня рятувальники допомагають мешканцям зруйнованого будинку виносити їхні особисті речі. Катерина проживала тут разом із татом, сестрою та кицею. Каже, написала список.
Ліки, їжа киці, такі зарядки і мультиварка, щоб їсти зробити. В першому під'їзді на третьому поверсі ми жили. І ми були в коридорі, коли нас впало на нас. Я відчула три хвилі. Перша була, друга і вже третя. Вже тоді спокійно стало, ми вийшли.
Де ви провели сьогоднішню ніч? Чи є вам де перебути цей час, поки невідомо?
Ми вночі ночували в тітки нашої. У нас поки є. В тітки нашої. Там ми зараз будемо.
Пошуково-рятувальна операція, яка розпочалася учора після обстрілу, завершилася нині вдосвіта. О 4:15 рятувальники під завалами знайшли тіло дівчини 2001 року народження, розповів речник обласного управління ДСНС Володимир Нестеров. Напередодні деблокували тіло її хлопця. В гуртожитку, де запропонували оселитися мешканцям цього будинку, можуть розмістити до 400 людей. Яка кількість людей скористалась цією нагодою минулої ночі, не підрахували, говорить міський голова Ігор Поліщук.
Хтось сьогодні зранку поїхав до родичів, хтось залишився, хтось зараз заселяється в гуртожиток. Тому це такий процес, іде процес заселення, виселення. А ті люди, які будуть винаймати житло, будуть отримувати від міської ради компенсацію в розмірі до 14 тисяч гривень на одну квартиру.
Сьогодні у будинку працюють фахівці науково-дослідної лабораторії Національного університету водного господарства та природокористування. Її керівник Віталій Собуцький говорить, протягом тижня вивчатимуть експлуатаційну надійність будівлі для її подальшого знесення, відбудови чи використання.
Що стосується більш пострадавшої цієї секції, що зліва від мене, от, то можна сказати таке, що зараз питання стоїть про те, як допустити людей, щоб вони забрали документи і все там інше, що їм потрібно, то по сходовій клітці з лівої сторони можна в супроводі забирати, заходити в свої квартири і забирати документи там і все інше почергово. А от що стосується правої сторони від сходової клітки, туди заходити не можна, тому що немає перекриттів. Всі перекриття склалися, і вони десь на рівні підвалу. Що стосується правої секції, вона менш пострадавша. В принципі, доступ такий, що з лівої сторони, що з правої сторони, <clears throat> з першого по дев'ятий поверх від сходової клітки можливий для того, щоб люди забрали там все, що їм необхідно, але в супроводі.
Від вибухової хвилі зруйновані навколишні приватні та двоповерхові багатоквартирні будинки, каже голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Від учора мешканці самостійно та за допомогою волонтерів, комунальників і представників бізнесу наводять лад у помешканнях. Вікна пошкоджені вибуховими хвилями, склять або ж тимчасово закривають їх плівкою та іншим матеріалом. Також розбирають зруйновані дахи.
Тут повністю в склі було все ліжко, тако лежало вікно, отут вже далі. От штори можете подивитися, які у нас гарні були. Тут хіба що отако. Вікна заколотили, двері ледь відкрили в такому форматі наразі. Ми купили самі, але вже ввечері під'їхали і дали матеріал нам ще більше. Наразі ночували в знайомих, так само поки плануємо в знайомих ночувати, поки є така можливість.
Коли були перші вибухи, то ми були ще вдома. Потім пішли в укриття. Поїхали ми аж в центр. Знайшли там укриття справжнє і там просиділи. Вернулися зранку. Ну, коли почула, що тут таке сталося, я думала, що вже не буде куди вертатися.
Внаслідок ворожої атаки 6 червня у Луцьку двоє загиблих, 30 травмованих. Пошкоджені житлові будинки, адміністративні споруди, меблевий цех, виробничі приміщення та автомобілі, розповів голова адміністрації Іван Рудницький. Після проведення усіх оцінок з обласного бюджету виділятимуться гроші на відновлення пошкодженого майна.
Коли ми формували бюджет на 2025 рік, ми попередньо 40 мільйонів передбачили якраз на такі події. І це є відповідна програма, і кошти однозначно є. Просто ми маємо тільки розуміти, скільки коштів з цього ми повинні залучити чи, наоборот, збільшити.
Цілодобово територію навколо будинку на Озерецькій охороняють нацгвардійці та поліцейські. Волонтери привозять воду та їжу для жителів будинку та працівників різних служб. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.